Заглянемо в ці книжки, що там є. Ось ви бачите, ми досліджуємо світ професій сучасно. Ми не просто кажемо про професії як такі, ми розказуємо. Знаєте, ще важливо, ми от не просто сучасно хочемо показати, ми хочемо показати це сучасно мотиваційно. Бо, от, наприклад, ми е, говоримо про професію агронома або фермера. Якщо ми подивимось, як зараз навіть візуально пропонується, е, представляється професія фермера або агронома, це якийсь такий дядька в солом'яному капелюсі, зараз там десь позаду трактор, він якийсь там е, пшеничку тримає, там колоски і все. Тобто це абсолютно не мотиваційна річ для дитини. І коли ми кажемо, дивись, дрони працюють у сільському господарстві, вони можуть там оприскувати рослини, поливати рослини, щось там дивитися, не, не, не покрав хтось нас, наш врожай. І це вже цікаво для дитини. І він розуміє, що оба, навіть якщо я не хочу бути фермером як таким і працювати на землі, я можу бути оператором дрону, і я можу працювати в рідній громаді, мені зовсім не потрібно їхати кудись в місто, я можу бути крутим тут, бо це круто. Дрон – це круто, це сучасно. А, і от саме такий підхід ми сповідуємо у всіх наших посібниках. Ми не просто розказуємо про професії, ми розказуємо сучасно, ми намагаємося робити це мотиваційно, ми намагаємося прив'язувати те, про що ми кажемо, прив'язувати до ринку праці. От, наприклад, ми розказуємо про робоферми і даємо посилання на виробника робоферм. До речі, вони виробляють робоферми і виробляють ці дрони. Можна зайти, подивитися, як працюють ці люди, як працює ця компанія, хто там працює, які вимоги є до, до того, щоб працювати в цій компанії. Або ж, наприклад, сіті-фермерство. Ми заходимо в крамницю, бачимо там якусь руколу, якісь проростки. Вони ж не просто там, знаєте, на поличці магазину десь от просто так взялись. Ні, є сіті-фермер. І от саме цей, можете зайти на сайт і подивитися, як це там всередині все влаштовано, як працюють взагалі ці сіті-ферми. Тому такий от підхід, підхід в нас є. Також ми пропонуємо досліджувати світ професій цілісно. От, наприклад, коли ми говоримо про транспортні професії, мандрівні професії, ми говоримо не тільки про тих людей, які на виду, тобто бортпровідниця або машиніст потягу. Для того, щоб потяг їздив, має бути, має працювати зварювальник, який ремонтує потяги, який там щось щось робить для того, щоб ви безпечно подорожували. Мають працювати диспетчери, мають працювати інші представники інших професій, які ви, яких ви не бачите, коли ви їдете на потязі, але вони роблять роботу саме таку, от, яка дає вам можливість подорожувати. Або, наприклад, от як, як в нас є ем, транспортні засоби, давайте зробимо мапу думок, які є транспортні засоби, і взагалі, що з того ми знаємо. А далі Я досліджую світ професій. Якщо ви є вчителями-предметниками, я думаю, що ви для себе теж щось знайдете. А, наприклад, коли ми вивчаємо кухонну магію, це підручник кулінарні професії, ми спробуємо зрозуміти, а чому тісто росте? Яка, от, яка магія в тому? І без хімії, і біології нам в цьому не обійтися. Тобто, якщо ви вчитель хімії і біології, ви можете навіть цей підхід до кухонної магії взяти і е, використати в своїх, в своїх уроках хімії або біології. Таке ж саме, наприклад, фізика. От є такі машини Голдберга. В нас ми з цими машинами пропонуємо працювати в межах от в цьому підручничку, посібничку інженерні професії. А я забула, що воно не дуже, не дуже показується. Тобто інженерні професії ми пропонуємо працювати з цими машинами, але які фізичні закони теж тут задіяні. Тобто тут і профорієнтація, і фізика, і досліджуємо світ професій, і знову ж таки компетентнісне навчання, і практичний підхід. І от в такому, в такому дусі, в такому напрямку ми пропонуємо вправи у нашому посібнику, у наших посібниках. Далі. Далі підприємництво і фінансова грамотність. Це в нас є в здоров'ї, безпека, добробут. Стовідсотково. Ми пропонуємо розглянути, які проекти з підприємництва, які можуть бути в школі, поговорити про це. І даємо, наприклад, от такий, такий зразок, такий приклад, як проект шкільного підприємництва «Шкільний вулик». Це наша книжечка про кулінарні професії, ми розказуємо про мед, як його використовувати в кулінарії. І також давайте подивимося, як діти вже вашого віку, от на прикладі цього шкільного вулика, можуть долучитися до підприємництва. І це не просто про мед, це і про мила, і про свічки, і про купу усіляких речей, які цікаві, цікаві дітям. Я знаю, що дівчатка, багато дівчаток захоплюються тим, щоб робити якісь креативні мила, там щось там якісь з тими ефірними маслами. Для них це може бути теж цікаво і можна от використати, використати цей приклад. Також є в нас теж в кулінарному посібнику, ми розказуємо про піцайоло і суші майстра.
І пропонуємо подумати, як можна відкрити кафе, що для цього потрібно, скільки треба зробити піц для того, для того, щоб нагодувати стільки-то стільки-то людей, скільки має коштувати та піца для того, щоб щось заробити. Тобто це теж такі, знаєте, креативні підходи, які можна поєднати з уроком здоров'я, безпека, добробут. Або дати на якісь там самостійне, самостійне опрацювання. Ще раз, дуже важливо навчити дітей пізнавати самих себе. Інформацію про професії вони знайдуть в інтернеті, інформацію про себе вони знайдуть тільки у себе. Тому ми вчимо, ми постійно задаємо їм питання, ставимо питання, яка твоя думка, чи тобі це подобається, чи хотів ти або хотіла би ти далі про щось дізнатися. І ем, постійно, знаєте, ці питання, чому, як, чи, чи хотіла б ти або хотів би ти далі працювати в цьому напрямку, вони йдуть постійно в наших оцих посібничках. Тому дитина вчиться, в принципі, задавати ці питання на постійній основі. Ну і я дуже сподіваюся, що цей посібник ви отримаєте якнайшвидше. Професії, що оберігають та рятують. Це не просто зараз, це не просто про професії пожежника або рятівника, або поліцейського. Це про нашу з вами безпеку. Тому ми даємо інформацію не просто про професії, ми даємо, от я сподіваюся, що праворуч ви вже помітили того патрона, патрона, інфорсів, ми даємо інформацію щодо мінної безпеки, щодо, в принципі, безпечної поведінки, також є інформація щодо кібербезпеки, це все креативно, з посиланням на медіафайли, і це можна використовувати як на уроках безпеки, які, які в п'ятому класі уроків безпеки, розумієте, ця модельна програма, вона формувалася за мирних часів. І, на жаль, там немає того, що потрібно зараз, і немає цього в підручнику. На жаль, в шостому класі вже є, в шостий клас ми заклали це, і в шостому класі є. Оця от вже така воєнна, воєнна частина безпеки. В п'ятому класі цього немає, тому я думаю, що цей посібник професії, що оберігають та рятують, буде вам такою допомогою, коли ви будете вивчати безпеку. І ще, знову ж таки, в нас в кожному посібнику є розділ «Цікаві вправи». Вони дуже креативні, дуже такі, знаєте, от ми занурюємося в професію на тому рівні, на якому може зануритися дитина п'ятого класу. І от, наприклад, якщо ми бачимо, це в нас скріншоти в мене з Посібника «Рятівні професії». Якщо до вас, наприклад, до школи, до класу приходять рятівники, спеціалісти з Де Ес Ен Ес, ви можете запропонувати дітям до цього уроку зробити такі ем, логотипи цих служб. Ми даємо шаблони, ми даємо там по клітинках це можна зробити, роздрукувати або перемалювати. І коли до вас вже прийдуть спеціалісти або фахівці з Де Ес Ен Ес або з патрульної поліції, ви можете їх зустріти такими класними логотипами. Я думаю, що їм буде дуже приємно. Це і робота профорієнтаційна складова, і креативна складова. До речі, щодо креативної складової. Психологи зараз радять підключати по максимуму арт-терапію. Тобто дитина має щось робити творчо, дитина має щось робити руками. Це допомагає їй балансувати свій емоційний стан. І в наших посібниках ви можете знайти саме, саме такі ем, матеріали до, е, щодо креативної роботи, щодо того, що можна зробити руками, щось, ви знаєте, певна така арт-терапія, профорієнтаційна арт-терапія. Одразу скажу, там немає нічого складного. Все, що ми, ми підбирали, всі матеріали і всі вправи, вони дуже прості. Вони максимально прості, дитина це може робити навіть сама, можна робити в класі. Будь ласка, задіюйте це, бо арт-терапія сьогодні це для багатьох дітей, це не просто, знаєте, от давайте ми щось зробимо. Для них це їхній емоційний стан, збалансований емоційний стан. Отже, як можна використовувати ці всі посібнички? Додатково на уроках, для того, щоб розгорнути якусь проєктну діяльність. Якщо ви ем, хочете спробувати себе в якихось кейс-уроках, case-study, теж можете це використовувати. Якщо ви вирішили зробити, наприклад, якесь тематичне занурення, наприклад, щодо безпеки. Тематичне занурення, п'ятий клас. В підручнику матеріалів, на жаль, обмаль, тому що вони готувалися за мирні часи. Як ми можемо зануритися? Давайте ми спробуємо це опрацювати на базі такого нашого посібника. Дні або тижні професій. Виховні години теж можна використовувати, особливо оці наші елементи щодо самопізнання і самоаналізу, а також основа для створення власних розробок уроків. Я знаю, що є люди, які готувались до сертифікації, і вони використовували наші посібники для того, щоб створити свій якийсь освітній продукт і запропонувати до сертифікації, що ось такий от інноваційний підхід і креативний підхід вчителі використовують. Тому це теж може бути для когось цікавим.
Ну і для дітей. Результат для учнів. Учні розуміють, чим займаються представники професії, які результати їхньої роботи, набувають цілісного уявлення про світ професії, його взаємозв'язок із світом людей і природи, і техніки також, пізнають свої інтереси і можливості через різні види діяльності, знову ж таки, самоаналіз певний, да, пізнання себе, але через діяльність. І тому вони легше рефлексують щодо своїх інтересів і сильних сторін цілі, цілей розвитку, тому що це не просто, знаєте, от що тобі подобається? Мені подобається читати книжки, подорожувати, слухати музику. Це просто стандартний набір, набір, що мені подобається. Чому? Тому що це єдине, що вони роблять практично. Ну, я, чесно кажучи, до, до книжок ні, а от щодо там подорожей, там якогось е, комп'ютерних ігор, їм легко це, це сказати, бо вони це роблять практично. Давайте спробуємо робити практично щось інше, і на цій базі будемо вже рефлексувати. Ну і також результат для учнів – це те, що учні набувають знань, вмінь та компетентності, які передбачені стандартом. Це те, з чого ми почали наш сьогоднішній семінар.